Блін, не хочу я, не, наверно, не буду я оце, це, це, ці групи, думаю, блін, ну, коротше, зона комфорту, ти починаєш себе заспокоювати. Я в машині їхав додому ввечері, думаю, блін, блядь, це така можливість, реально, е, от з людиною, ось сьогодні я спілкувався, м, з Оленою, по-моєму, Бак-, Баклай, чи якось так фамілія її.
Мгм.
Спілкувався з нею, ну, круто. Ми, ми хвилин двадцять спілкувалися, ну, не вийшло в нас на сім, але я для себе якісь такі моментики, хоча вона взагалі в іншій сфері, ну, типу, ну, крута штука, реально крута, дуже круто. Наскільки просто і дуже круто.
Да, і це, до речі, інструмент, який ти отработаєш повністю і будеш використовувати своїми клієнтами. Те, що ми даємо, ти будеш у себе використовувати.
Мгм.
Прикинь, тебе там двадцять клієнтів, і вони друг друга коучать. І вони так прикольно вообще. Тобто ми цю тему е, теж е, взяли, запозичили, і ми там побували, там була дуже прикольна тема. Там ще Ірина далі розкаже, що треба робити. Ну там була така штука, що е, в мастермайндах ми зустрічаємося, потім заходимо в комнати і починаємо як зеркало. Тобто там був психологічний такий тренінг, я забув, як він називається, і ти людині от просто розказуєш десять минут е, про те, чого ти офігенний. Да, тобто ти десять минут розказуєш. Або десять минут розказуєш про свої болі, про свої проблеми. Розказуєш, розказуєш, розказуєш. десять минут. Думаєш, про що ж можна розказати? А чувак просто стоїть і дивиться. Тобто він нічого не, не советує, не розказує. Розказує, розказує. Ти вже в кінці вже така ісповідь, бля, я така хрення, знаєш, там, <laughs> ридаєш, там чувак дивиться на тебе, знаєш, десять минут.
<laughs>
Потім ви міняєтесь містами.
Прикольно. Прикольно.
А я дивлюсь, я чувака, баришню перший раз в житті бачу, і їй цю розказую, навалюю, навалюю, навалюю. Вона дивиться, дивиться на мене, я такий, ну, блядь, короче, пошла, все розказав, що знав.
<laughs>
<laughs> Після цього, знаєш, вже думаю, блін, є, є там, блін, прикольно, знаєш, там уже, типа друг, уже, там, сестра.
Ну, круто, круто.
<laughs> Ну да, то есть така прикольна тема.
<laughs> Ну.
Хорошо, е, дивись, у нас зараз ще можна е, записати відгуку, є пару питань, е, по яких ми зараз пройдемо. Значить, я тобі буду задавати і в цьому форматі будемо спілкуватися. Монтаж. Окей, Влад, розкажи, будь ласка, скільки ти зараз в програмі знаходишся і що ми з тобою робимо?
Так, ну, в програмі скільки? Ну, трошки більше місяця. Трошки більше місяця повноцінно. Е, є система, по якій ми рухаємось, відпрацьовуємо все, все так, як має бути, все працює, але потрібен час, щоб, е, е, ну, рухатись так, як воно має бути, тому що е, нічого не працює отак от зразу.
Угу.
Я починав з нуля і завдяки тому, що звернувся до тебе, вже маю такі непогані результати, я вважаю.
Окей, зараз ми до них перейдемо. Я буду задавати, і ми сугубо по питанням потім будемо нарізати.
Ну, потім, да, різанеш. Угу.
Да, а, значить, як вистроєне у нас навчання, спілкування, це наставництво, розкажи буквально в трьох словах.
А отут трошки поясни, мені не зрозумів, як...
Да, е, то есть, е, мається на увазі, як ти проходиш уроки, як персоналізація, які мастермайнди, які у нас мероприятия взагалі строяться, щоб трошки прояснити, як ми з тобою спілкуємось і е, через які ем, заходи ти проходиш.
Ага. Угу. Ну, є група, у нас є група «Багатий фітнес-експерт», «Багатий фітнес-наставник», де ми отримуємо якусь, якісь анонси проведення там чи мастермайндів, чи якісь відгуки інших учасників, мотивуємось, дивимось, навчаємось. Кожного тижня ми з тобою працюємо на персоналізації, де, де ми проговорюємо якісь такі моменти, які не виходять або хотілося б вдосконалити, і саме це потрошечки наближує, ну, мене конкретно до, до результату, потрошечки. Кожним тижнем все ближче і ближче.
Мгм. Окей, це персональні зустрічі, а групові які заходи у нас ще проходять?
А, типу, от цей П П Р, так?
Ну, мастермайнди теж у нас. Що на мастермайндах відбувається?
Ага, мастермайнди, так. Мастермайнди, звісно, кожного вівторка, п'ятниці ми зустрічаємось на мастермайндах з Іриною, ми працюємо більше як так, ну, з точки зору такої психології, допомагає бути так в тонусі, тому що буває, приходиш, якісь питання є, навіть не задаючи питання своє, ти отримуєш ще на два-три відповіді, на які ти навіть і не думав, що у тебе вони такі взагалі, ну, можуть, можуть бути ці питання. Тобто, ну, круто, реально. З тобою ми працюємо більше по продажам, так як це являється ключовим в тому, що блін, вилетіло з голови, блін.
Окей, нормально, я обрізав. Хорошо, дивися, а, скажімо, по, а, по клієнтах, скажи, будь ласка, скільки в тебе зараз клієнтів і де ти їх береш взагалі?
На даному етапі зараз в мене п'ять, п'ять клієнтів в роботі, чотири в мене з офлайна, тобто з тренажерного залу перевів, перевів, а один амбасадор. Тобто це коли ми працювали з людиною, вона отримала результат, і, відповідно, від неї, від її результату прийшла інша людина.
Мгм.
Тобто, ну, от і, і таке.
Мгм. Окей, а, а що ти в онлайні продаєш, е, цей продукт?
З Європи.
Як ти його характеризуєш, щоб було зрозуміло, що конкретно вони в тебе купують і за яку вартість е, це все вони купують?
Е, тобто, ну, це можна розказати про ведення, да? Оце, що я, що ми робимо. Не ведення, а супровід оцей, да?
Так, да, ведення, наставництво.
Е, в мене є продукт, м, який е, працює, називається він е, онлайн-супровід. Це не просто ведення, де ми просто беремо, заміряємо е, людину, виставляємо якісь фотки, і, типу, там місяць, все, вона отримує результат, а далі що і як. Тобто це повноцінне, е, повноцінний контроль людини, повноцінний супровід, де ми спілкуємося, зустрічаємося на персоналізації кожного тижня, е, обговорюємо якісь моменти, питання, які виникають, е, заміряємося кожного тижня, фотографуємося до, після, бачимо прогрес в динаміці. Е, Є група е, моя особиста школа, де я навчаю не просто е, дай- скажу от отак, от, отак, от, а от іде повноцінне навчання, що таке білок, що таке вуглеводи, що таке. Ми постійно проводимо мастермайнди, е, люди задають свої питання, отримують відповіді, і так ми працюємо і поступово рухаємось до результату.
Чудово. А скажи, будь ласка, скільки коштує твій продукт, скільки коштує супровід, наставництво, і який прибуток це дозволило тобі згенерувати?
Е, Ну, на три, е, в мене наставництво коштує триста сімдесят доларів на даному етапі для України, так можна, да, сказати?
Так, так, так.
Для, для України на три, на три місяці. Тобто повноцінний, е, повноцінний супровід іде три місяці. Е, Для е, Європи чотириста п'ятдесят євро і для Америки п'ятсот доларів.
Угу. Окей, а скільки в тебе зараз е, кількість, е, оці клієнти, скільки тобі при, принесли прибуток і за який період часу?
Так, ну дивись, трошки, ну, ми працюємо трошки більше місяця, відповідно, всі е, люди в мене в роботі, і е, так, щоб я не забув, е, одна в мене з Європи — це чотириста п'ятдесят доларів, євро, і четверо по триста сімдесят доларів.
Угу.
Тобто це потрібно, скільки це у нас виходить з тобою, зараз можна підрахувати.
Так, триста сімдесят умножить на чотири, тисяча чотириста вісімдесят, і плюс хай буде чотириста п'ятдесят, це вже тисяча дев'ятсот тридцять доларів условно.
На чотири. Грубо говоря, дві тисячі доларів, грубо говоря.
Так, дві тисячі доларів. дві тисячі доларів почти за місяць. О, це, це непогано. Непогано, це даже круто. От, система працює. От, хорошо, скажи, будь ласка, чи тобі це було важко, чи не важко, чи ти е, взагалі як до цього ставишся, як воно тобі йде, хорошо чи складненько?
Е, мені було важким, це, ну, якщо ти, можливо, пам'ятаєш, я тобі писав, коли ще ми тільки-тільки з тобою в роботу мали зайти, що я сказав: Влад, я, Не буду оцим займатися в плані знімати себе, там, виставляти. І ти мені сказав одну річ, типу, що ти або хочеш і працюєш, пр-, е, береш і робиш, або, як ото ти казав, там, красим губки і тому подібне. Ну, от як в такому, в дівочому стилі. І, ну, я не знаю, це мене якось так зацепило, і я, то, що я зараз роблю, я, якби мені сказали рік назад, що я отаке буду робити, ну, я б не повірив би, реально, ну, серйозно. Просто оце було найважче, психологічний момент, просто переналаштуватися з того, що було, з того, що я думав, в те, що зараз є. А по програмі все чітко, все ясно, все зрозуміло. Підтримка твоя, підтримка Іри, мастермайнди, вони дають відповіді на, ну, на багато запитань. І воно просто все отак іде, потрібен просто лише час. Ну, в моєму випадку.
Круто, бачиш, нестандартні рішення, нестандартні результати. Е, окей, е, скажи, будь ласка, от е, твій емоційний стан, е, він зараз піднесений чи пригнічений? Як ти взагалі бачиш своє майбутнє?
М, Я абсолютно заряджений. Я просто знаю, що я хочу, я знаю, чого я сюди прийшов. І, ну, я не знаю, що мене може збити. Я просто така людина, що якщо я чогось хочу, то, ну, час, е, час вкладений, е, фінансові можливості, якісь, е, не можливості, а ресурси. Е, і просто, е, ну, сильне бажання. Все. Оце все, все те, що якби вже є, і, і воно працює. Саме головне для мене.
Угу. Хорошо, а які е, в тебе зараз відбулися зміни з тобою внутрішні, може зовнішні, може у тебе якісь покупки, е, як ти себе став вести? Трошки по-іншому чи по-старому? Що в тебе нового додавалося?
Е, раніше, ну, навіть взяти з харчуванням. Е, я раніше підлаштовував, е, харчування під ціну. Ну, от банально таке, знаєш, е, якщо ти розумієш. А зараз я от, ну, типу, я розумію, що мені потрібно нормально, класно харчуватись, і я підлаштовуюсь під те, що мені потрібно, а потім уже дивлюсь, ага, така ціна. Значить, мені потрібно більше там або працювати, або більше якось намагатися десь якісь ресурси знаходити, щоб я витягував от таке от харчування, яке я хочу, а не яке я можу по фінансам, розумієш? От, е, банально. Потім е, е, я собі завжди хотів MacBook. От я зараз з тобою спілкуюсь по ньому, я купив його абсолютно. Зараз хочу купити собі, обновити е, телефон, тому що хочу більш якісніший контент знімати, щоб було все більш, ну, якісно. Отак от потрошечки якісь мі- міні-цілі здійснюються, і будемо м- масштабувати, масштабуватися і планувати якісь більш масштабні цілі. Я думаю, що це все реально.
Круто, бачиш, ти вже е, трошки змінюється мислення, тому що ти вже включаєш багате мислення. Да? З приводу харчування, ну це ресурс, який треба для того, щоб ти створював інші цінності. Значить, по харчуванню вже ми галочку поставили. Да? Раніше ти дивився помідори подешевше, м'ясо подешевше, десь на, на дисконти, але ж, відповідно, ми трошки ростемо.
Да, да.
Звісно, що е, інструмент MacBook – це те, що буде з тобою по життю, не рік, не два, а п'ять років, можливо, чотири роки чи десять років. Це і, і приємніше працювати з нормальною машиною. Е, і, відповідно, на цьому не треба економити. Це інвестиція в свій розвиток. Те ж саме з телефоном. Да, він коштує дорого, але, вибачте мене, контент же ж буде огонь. Да? Відповідно, я бачу, що в тебе вже і фотосесія, трошки ти вже по-іншому ставишся, ти вже вкладаєш в себе, і ти розумієш, що цінність цього продукту вже буде е, трошки більша. От, відповідно, вже я ж цього вартий, <laughs> це круто. Хорошо, скажи, будь ласка, от е, що ти можеш порадити тим фітнес-тренерам, які сумніваються, чи йти в програму, чи не йти?
Ну, е, єдине, єдине це спитати себе, от зрозуміти, ну, чи дійсно, дійсно ти хочеш і чи дійсно в тебе є те бажання от щось змінити. Якщо реально є бажання, навіть задумуватись не треба. Ця система працює, ви даєте неймовірну інформацію з Іриною, і просто потрібно взяти і зробити, і використовувати її, все. І, а це, це тільки при умові, якщо є, звісно, бажання, якщо ти готовий змінюватись. Якщо не готовий, то
Мгм. Окей, а скажи, будь ласка, що вплинуло на те, що ти е, пройшов програму? Тому що вартість немаленька, звісно, що цінність висока. Що послужило е, поштовхом до того, що ти зважився, заплатив гроші, пішов в навчання? І чи не жалієш, чи, чи ти не жалкуєш, що прийшов у цю програму?
ну, абсолютно не жалкую. Ну, ми вже проговорили те, що я зараз вже отримав. Я навчання вже перебив буквально трошечки більше, ніж за місяць. Це при тому, що я змінив лише тільки психологічний момент. Все. Тобто, просто змінивши одну таку невеличку, да, вона важлива детальку таку, але просто змінивши невеличку детальку, все, все переналаштувалося і все працює так, як працює. Е, і ще запитання, яке ти сказав?
Да, а, і от що послужило ключовим моментом, що ти погодився піти в навчання?
Ага.
От ти, наскільки ти збирався з думками? От чому ти погодився?
Е, це більше фінансова частина. Тобто, ну, мало, мало, хочеться більше, хочеться якогось розвитку, хотілося. І, відповідно, просто банально натрапив на твою рекламу, і я не знаю, от щось отак. І все. Я, ну, написав тобі, ото, і ми з тобою спис-, списалися, созвонилися, і, і все.
Угу.
Ти пам'ятаєш, що я...
Ти боявся, да, ти боявся, сумнівався.
Ну, е, ну, е, сумнівів не було. Було тільки єдине, що де, де взяти ресурс, от отак от зразу. Я розумів, що якби, ну, ти або зараз береш, працюєш, або, <clears throat> або чекаєш, що ти чекаєш, не зрозуміло. Ну, я ото трошечки, під, як то кажуть, піднатужився, знайшов ресурс, і ми з тобою зустрілись, і все. І ось я в програмі працюємо.
Угу.
Ну що, круто, дякую за чудовий відгук. В свою чергу тобі е, бажаю бути на тому, е, скажімо, рішенні, при тому рішенні, що в тебе зараз є. В тебе ще тільки початок, ми з тобою тільки розпочинаємо нашу історію. Я впевнений, що в тебе це произойде набагато швидше, тому що ти знаєш, куди рухатися. Ми з тобою чітко е, з'ясували твої цілі, ти бачиш інструменти, що це дійсно працює, ти бачиш свідчення, що е, це, це є у, у інших тренерів, це є в мене, це є у дівчаток, да, і це, відповідно, в тебе теж буде, і у хлопців це є. От, і тоді, е, що, бажаю тобі натхнення рухатися далі.
Супер, дякую. Вперед будемо рухатися.
Да, да, дякую тобі.